Жнива на Кіровоградщині набирають обертів. Аграрії зібрали озимий ячмінь з площі 800 гектарів. Середня урожайність – 40 центнерів з гектару. Розпочали також збирати горох. Обробили майже 100 гектарів. Середня урожайність – 30 центнерів з гектару. Господарство готується до збирання ріпака, пише Андрій Райкович. Отримати сімейну терапію від професійних психологів запрошують олександрійських ветеранів і членів їх сімей. На меті покращити психологічний стан ветеранів та налагодити міжособистісні відносини в родинах. Перший заїзд з 2 по 5 липня, другий – з 7 по 10 липня. Ретрит відбуватиметься в Київській області. Участь можуть взяти виключно родини ветеранів, які проживають в Київській, Кіровоградській та Дніпропетровській областях. Це чоловік і дружина з одним-двома дітьми віком від 6 до 16 років. Проїзд до місця проведення, харчування та проживання безкоштовні. Деталі на сайті міської ради. В Центрі допомоги Олександрія розпочалася видача продуктових наборів для одиноких людей ВПО Олександрійської громади від 65 років. Ця благодійна допомога стала можливою завдяки підтримці фундації «Дім» Рональда Макдональда та Кіри Лісман. Центр допомоги Олександрія працює над залученням додаткових ресурсів та партнерів для підтримки своїх ініціатив. Всі охочі можуть долучитися до благодійних акцій та внести свій вклад у підтримку вразливих верств населення. У Кіровоградській області перевіряли місця, де купаються люди. На холеру дослідили 80 водойм в області. Збудник холери не знайшли. Ще майже 200 річок і ставків з початку червня обстежили на вміст кишкової палички, сальмонели, стафілокока. За результатами цієї перевірки у Світловодську на пляжі Андрушкін Яр вміст кишкової палички перевищив норму в 4 рази. Про це Суспільному розповіла головна санітарна лікарка області Надія Оперчук. В Приютівській громаді 27-28 червня проводитимуть квести для дітей «Пошук скарбів». 27 червня з 9 години ранку на дітей чекають в Центрі культури і дозвілля села Протопопівка, а також в будинках культури Войнівки, Недогарок та Березівки. 28 червня запрошують до сільських будинків культури Костянтинівки, Косівки, Новоселівки та Лікарівки.
У середу, 26 червня, буде сонячна погода. Температура вночі плюс 16, вдень плюс 25 градусів. Атмосферний тиск 754 мм ртутного стовпчика. Вітер північний 3 метра за секунду.